Засідання не може відбуватися, бо воно йде в порушення Конституції України.
Ваша честь, я
Надайте мені посвідчення з печаткою Держава Україна, щоб я міг міг запевнитися в ваших повноваженнях.
Представник позивача, продовжуйте.
Я ще раз кажу, надайте мені посвідчення, я
Ви читайте.
Мале приватне підприємство «Моріон» є власником, оператором ринку «Моріон», розташованого за адресою місто Рівне, Шевченка, сім, що підтверджується дозволом на розміщення об'єкту торгівлі, наявним матеріалом справи, паспортом ринку, експлуатаційним дозволом, е, наказами управління торгівлі, на підставі яких було дозволено розміщення торгівельних.
не визнаю, я не визнаю ваших повноважень. Я не визнаю ваших повноважень, і ще раз кажу, шановний суддя, політика, суд, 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 шановний громадянин України, політика Наталія Адамівна, я не визнаю ваших повноважень. Я ще раз кажу, я не визнаю ваших повноважень, Наталія Адамівна.
Ми нічого не чуємо.
Я не визнаю ваших повноважень.
Ми, ми ж маємо чути, ми нічого не чуємо.
І ще раз, я кажу, я не визнаю ваших повноважень, панове.
Ваша честь. Згідно сто тридцять третьої повторне порушення, просимо видалити із залу судового засідання.
Не визнаю. Дайте мені нормальне посвідчення, яке буде відображати ваші повноваження. Це произвол.
Відповідач у відповідності до статті сто тридцять першої Г П К України заходи примусу, ще раз вам повторюю, було вам попередження, дала вам штраф за порушення.
Це произвол, я ще раз кажу. Я не визнаю ваших повноважень. Ви можете мені робити все, що угодно, я не визнаю ваших повноважень.
Будь ласка, су-, будь ласка, судова поліція, видаліть з залу судового засідання відповідача.
Ви, ви можете визнати, що це за особа?
Що це за особа? Я не знаю, що це за особа.
Можете визначити, хто це за особа?
Представник поліції.
Будь ласка, визначте, хто
Я ще раз кажу, дайте, ви
Видаліть,
це,
визнайте мені,
видаліть, будь ласка.
В неї нема що це за особа?
що це за особа.
Що це за особа?
Видаліть, будь
Що це за
Визначте.
ласка.
особа, які в неї повноваження? Я ще раз кажу, ваше посвідчення є недійсне, тому що воно під, під, під це.
Видаляйте, видаляйте, так, відповідач.
Ні, ми не вийдемо.
Ми не вийдемо.
Приміняйте, приміняйте,
Виносьте мене тоді, я не знаю.
Вы знаете, что называется?
Приміняйте
приміняйте силу.
Это
силу.
Чекайте, а як ви маєте?
называется, это называется, это
Приміняйте силу.
Як ви мене маєте виводити?
называется народ.
Я є громадянин України, власнику національного багатства.
Нет, не народ.
І я вимагаю своїх конституційних прав, вони порушуються.
Это народ. А беспредел это вы вдвоем. Вы вдвоем беспредел.
Особа, яка називається суддєю, не має відповідних повноважень.
Которые платят бабки, а они решают. Вот это беспредел, это вам точно заявляю.
Представник позивача,
Порушив в неї посвідчення
Могу.
продовжуйте.
Вот это свистун во всю голову Бианки, да людей, ее поплечники.
сфальшоване. Я ще раз кажу, я не ви, я вимагаю дати нормальне мені посвідчення судді.
Між позивачем та відповідачем було укладено договір оренди торгівельного
Я не визнаю ваших повноважень, Наталя Адамівна. І ще раз кажу,
Відповідач, я вам ще раз говорю, я зараз ще
місця.
я ще раз кажу, я не визнаю ваших
раз вас на вас накладу штраф.
Номер шість дріб
повноважень.
Ви не
Ви
шістнадцять.
доставайте ваги.
порушуєте Конституцію України.
Згідно пункту один один договору, орендодавець передає, орендар,
Ви, по-перше, не повишуйте голос, це раз.
Ви мене не чуєте, що мені робити іще?
відповідач приймає у строкову платне користування
Я вам ще раз говорю,
Я ще раз кажу, у вас
місце номер шість.
звертайтеся будь ласка,
фальшоване посвідчення.
Загальною площею
Там має бути держава України печатка, а не президента царя.
звертайтеся в відповідні органи. Добре, це ваше питання.
три і два квадратних метрів, що розташовано на території ринку «Моріон» для провадження торгівельної
Я не визнаю ваших повноважень. Ви не можете вести судове
Ви
діяльності.
засідання.
можете оскаржувати мої дії,
Я не визнаю ваших.
Відповідно до
Нічого я
будь ласка,
пункту
не оскаржую.
йдіть оскаржуйте.
Для того, щоб вести вам, для
Визвіть, визвіть, будь ласка, наряд поліції. Визвіть.
Представник позивача.
того,